Привіт, п'ятикласники та п'ятикласниці! Вітаю вас на уроці математики. Папуга Заза щодня з'їдає по 3,5 чайних ложки корму. У пачці корму для папуг міститься 66,5 чайних ложок корму. На скільки днів вистачить корму папузі? Аби дати відповідь на це запитання, треба поділити 66,5 на 3,5. Для цього треба навчитися ділити десятковий дріб на десятковий дріб. Але не хвилюйтеся, ви вже вмієте це робити, просто про це ще не знаєте. Щоб знайти частку двох десяткових дробів, треба перше. Перенести кому в діленому і дільнику на стільки цифр праворуч, скільки їх у дільнику після коми. Друге. Поділити одержаний десятковий дріб на натуральне число за відповідним правилом. От бачите, переносити кому вправо ви вмієте, ділити десятковий дріб на натуральне число також. Тому і ділити десятковий дріб на десятковий дріб для вас не має скласти проблеми. Повернімось до запитання. Поділимо 66,5 на 3,5. Перенесімо кому у діленому та дільнику на одну цифру, оскільки в числі 3,5 після коми одна цифра. Отримаємо ділення на натуральне число. 665 поділимо на 35 куточком. Отримаємо 19. Отже, корму папузі Зазі вистачить на 19 днів. Розв'яжімо наступну задачу. Один з двох доданків 55,17 становить 0,1 суми. Знайти інший доданок. Розв'язання. Знайдімо суму двох доданків. Оскільки сума – це таке число, 0,1 якого дорівнює 55,17, то знайдімо суму за правилом знаходження числа за його дробом. Важливо! Щоб знайти число за його десятковим дробом, можна це число поділити на відповідний йому десятковий дріб.
Тобто, щоб знайти суму, треба поділити 55,17 на 0,1. І це легко зробити, скориставшись наступним правилом. Щоб поділити десятковий дріб на 0,1, 0,01, 0,1, треба в діленому перенести кому на стільки цифр праворуч, скільки цифр стоїть після коми в дільнику. Тому за правилом ділення на 0,1 переносимо в числі 55,17 кому на одну цифру праворуч. Маємо 55,17 поділити на 0,1 дорівнює 551,7. Отже, перший доданок дорівнює 55,17, а сума 551,7. Щоб знайти другий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Маємо 551,7 мінус 55,17 дорівнює 496,53. Відповідь. Другий доданок дорівнює 496,53. Пограємо? Перед початком гри потренуємось. Ми вивчили правила легкого множення і ділення десяткових дробів на розрядну одиницю. Знаємо, що при множенні десяткового дробу на 10, 100, 1000 в цьому дробі кому переносимо праворуч. При множенні на 0,1, 0,01 кому переносимо ліворуч. При діленні на 10, 100, кому переносимо ліворуч. А при діленні на 0,1, 1 соту праворуч. Пригадали? Почнімо. Ліворуч чи праворуч треба перенести кому? Правильно, ліворуч. Продовжуємо. Ліворуч чи праворуч переносимо кому? Кому треба переносити? Ліворуч. Чудово! Рухаймось далі. Ліворуч чи праворуч переносимо кому? Правильно, праворуч. А зараз ліворуч чи праворуч?
Знову правильно, ліворуч. Продовжуємо гру. Ліворуч чи праворуч? Звісно, праворуч. А зараз куди треба переносити кому? Дійсно, праворуч. Заключне завдання. Ліворуч чи праворуч переносимо кому? Отже, ваша відповідь. Правильно, ліворуч. Розв'яжімо наступну задачу. Відстань від школи до будинку Матвія 1,2 кілометра. Зранку Матвій зазвичай запізнюється і тому біжить до школи. І тоді на дорогу він витрачає 0,25 години. Після школи Матвій не поспішає і йде додому впродовж 0,5 години. З якою швидкістю Матвій біжить до школи і з якою повертається додому після уроків? Розв'язання. Щоб знайти швидкість, з якою рухався Матвій, треба відстань поділити на час, який він витрачає на дорогу. Знайдімо, з якою швидкістю Матвій біжить до школи. Поділимо 1,2 на 0,25. Перенесімо кому праворуч у діленому та дільнику на дві цифри. Оскільки у числі 0,25 після коми дві цифри. Отримаємо ділення на натуральне число. Поділимо 120 на 25. Отримаємо 4,8. Знайдімо, з якою швидкістю Матвій повертається додому. Поділимо 1,2 на 0,5. Перенесімо кому праворуч у діленому та дільнику на одну цифру. Оскільки у числі 0,5 після коми одна цифра. Отримаємо ділення на натуральне число. Поділимо 12 на 5. Отримаємо 2,4. Відповідь. Матвій біжить до школи зі швидкістю 4,8 км за годину, а повертається додому зі швидкістю 2,4 км за годину. Тепер ви справжні супергерої. Вам по силах виконувати всі арифметичні дії з десятковими дробами. Наступного уроку ми продовжимо застосовувати свої суперсили. До зустрічі!